Всім привіт! Вам здавалося, що б ви не говорили, вас ніхто не слухає? Давали питання, чому вас постійно ігнорять? Може, це якось зв'язано з вашими справами чи з вашою діяльністю? Коли у нас відмінні здорові відносини з людьми, ми щасливі в порівнянні з іншими. Це проста така істина. А середовище, в якому вас постійно ігнорять, може негативно повпливати на ваші думки про себе і інших. Особливо шкідливо, коли ви не розумієте, в чому справа. Ви не думали, що вас можуть ігнорувати через якісь ваші привички? Нагадую, що це відео переведено спеціально для виховних цілей, щоб ви знайшли відповіді на деякі ваші запитання. І я не хочу нікого обідати. А тепер переходимо до цих 5 звичок, через яких вас, власне, можуть ігнорувати. І так, перше. Ви не слухаєте людей. Ви замічали, що говорите більше, ніж інші люди, або що говорите тільки про себе? Якщо відповідь так, то саме по тій причині люди вас ігнорять. Коли хтось весь час говорить про себе і не дає іншим сказати слово, це дратує. Це значить, що людині все одно на думку довколишніх людей. Відносини будуються на компромісах. Якщо ви хочете, щоб вас слухали, ви теж повинні слухати у відповідь. Розуміється, ваша розмова не означає, що вам не інтересні люди, може, ви любите ділитися, або вам здається, що співрозмовнику тяжко підтримати дану розмову. Ну, а в загальному люди люблять говорити про себе. І якщо говорите тільки ви, про вас може скластися таке неправильне враження. Друге. Ви багато критикуєте. Ви із тих людей, які хочуть для близьких самого найкращого. І тому говорите їм на всі їхні помилки. Якщо впізнали себе, то ви класна, уважна людина. Проте подібні риси характеру можуть призвести до того, що ви занадто багато критикуєте інших, особливо якщо фокусуєтесь тільки на їхніх помилках. Якщо ви створили собі думку як вічний критик, люди можуть почати вас ігнорувати, навіть якщо ваші наміри були чисті. Це не значить, що потрібно закривати очі на всіх, на помилки там близьких. Вам потрібно просто вміти критикувати людей в міру. Но якщо ви розбавите цю критику хоча б компліментами, це виправить ситуацію. Третє.
У вас багато негативу. Для вас стакан завжди наполовину пустий. Вам хотілося б перестати спілкуватися з кимось, тому що він постійно такий незадоволений. Якщо так, то ви знаєте, як інші люди реагують на негатив. Якщо ви постійно жалієтеся і завжди чимось незадоволені, люди можуть почати вас ігнорувати. Згідно з різними дослідженнями, люди любою ціною хочуть позбавитися від цього негативу, бо він дуже шкідливо впливає як і на настрій, так і на здоров'я. Тому потрібно подивитись на себе із сторони і зрозуміти, чи несете ви негатив у вашу компанію. Четверте. Ваша присутність не захвачує уваги. Ви замічали, що люди не звертають уваги на те, що ви говорите. Навіть при знайомстві вас можуть ігнорувати. Навіть нові знайомі. Через те, як ви себе ведете, через ступінь впевненості. Дослідження показало, що люди частіше звертають увагу на тих, хто переповнений впевненістю і здається позитивною людиною. А якщо ви замічаєте, що ви не заволоділи увагою, то попробуйте трішки попрацювати над собою, над своєю самооцінкою, це буде добрий початок. Можливо, попрацювати над язиком тіла і прослідкувати, що ви робите, коли спілкуєтеся. Ваше самовідчуття – ключовий фактор в відносинах з людьми. І люди почнуть звертати на вас увагу. П'яте і останнє. Ви довго думаєте, що сказати. Вам здається, що ви на зустрічах частіше мовчите. Здається, що теми змінюються занадто швидко. І ви не встигаєте висказатися. Якщо так, то, скоріше всього, вас ігнорять, тому що ви занадто довго думаєте над тим, що сказати. Це нормально. Таке буває зі всіма, коли ви багато думаєте під час розмови. Вам може здаватися, що ви робите величезний вклад, бо у вас пронеслося мільйон думок. Но насправді ви дуже мало говорите. І люди можуть вирішити, що вам було неінтересно, і взагалі вас можуть ігнорити, вирішивши, що вам просто не хочеться спілкування. Однак ви повинні розуміти, що не завжди винні ви.
Ви можете контролювати тільки свою поведінку, а не поведінку інших. І важливо розуміти, що всі перераховані моменти не означають, що ви погана людина. Вас можуть ігнорити просто тому, що вами не зацікавлені. І не потрібно втрачати час на тих, хто не хоче з вами спілкуватись. Замість того перенаправте свою енергію, приділяйте час тим, кому ви інтересні і для кого дійсно важливі. А чому, інтересно, ви ігнорите інших людей? Напишіть свої звички в інших людей, які вас дратують. Переведено і озвучено мною для ваших цілей, щоб було більше такого цікавого україномовного контенту. Тож, це було все. Якщо вам сподобалось таке відео, не забувайте з вас лайк, підписочку і коментарі. Всім пока! Люблю вас!